Guten Morgen! Ну що, готовий наш тракторець. Зараз малюємо йому губки, зачищаємо, чистимо. Ось фреза до його лежить. Ось, як каже мій син, форсуночка, ось тут вона пилить чи розпилює гарненько. Ось такий буде тракторець на продаж. 10 кінських сил з електростартером, трьохточка, фреза в комплекті. До нього ящичка винесли ось так на бік. А тут буде панелька для перемикання чи цього, з приборами. Ще пограємося з глушником, десь його кудись заведемо, в сторону виведемо, щоб він там не воняв вам нікуди, щоб не було тут біля руля. І руля поставили трошки так на бік. Щось нам так захотілося, колись у нас у перших версіях був цей руль збоку трошки, тоді перемикання передач дуже зручне. Нічого рука нікуди не б'є. Кого цікавить замовлення, придбання готового трактора, телефон, як завжди, в підписі, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте, лайкайте, дизлайкайте, забирайте.